Я Койот Пітерсон, і зараз ми в південних болотах Техасу, які є домом для двох видів водяних змій. Одна отруйна, а друга ні. Якщо на кону ваше життя, чи зможете ви їх розрізнити? Залишайтесь з нами, і ми вам покажемо. Коли сонце пробилось крізь верхівки кипарисів, я обережно зайшов у болото. Кожен крок має значення, коли ми в глушині південного Техасу. І поки мої чоботи повільно розбризкували темну воду, мої почуття були повністю налаштовані на середовище. Я знав, це лише питання часу, поки я знайду ту саму рептилію, яку більшість людей бояться найбільше. А, що ти шукаєш? Змій, але поки нічого. Знаєте, більшість людей просто йдуть і випадково натрапляють на змій, коли цього не очікують. А я завжди шукаю їх. Проте, якщо ж ви все-таки побачите одну, дуже важливо визначити вид. Дуже часто неотруйні змії схожі на отруйних. І, на жаль, цих неотруйних змій дуже часто вбивають через помилку в ідентифікації. Моя мета сьогодні – впіймати одну неотруйну змію і одну отруйну, щоб показати вам їхні відмінності. Фу, це довгий пошук у болотах. Проте я не здаюся, ми їх знайдемо. Стій! Так, так! Зацініть! Добре, не вкуси мене, не вкуси. А, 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 вона кусає мене за палець! Йой! Проте гарна новина в тому, що ця змія не отруйна. Піднесу ближче до світла, подивіться. Це звичайна водяна змія. Так, ура! Це вже половина справи. Намагається вкусити GoPro. Ця змія безпечна, тож тепер ми шукаємо мокасина. Ху, неймовірно! А вона добряче вкусила мене за палець. Після укусу цієї змії я буду в нормі, але якщо мене вкусить інша, мокасин, ми будемо дуже-дуже швидко їхати до лікарні. Вау, гляньте! Піднесу ближче до камери. Кусається. Красива змія. Ну добре, давайте продовжимо шукати мокасина. Тут треба бути дуже обережним, щоб випадково не наступити на отруйну змію. Це вже точно територія мокасина.
Он там, це мокасин. Підходь повільно.
Де?
Прямо під тим деревом.
О, я бачу.
Ого, яка велика. Добре, це вже серйозно. Залишайся позаду. Добре. Пару кроків назад. Зазвичай вони рухаються повільно. Я спробую її зачепити і витягнути на стежку. Готовий?
Так.
Обережно. Ой-ой-ой-ой, злякалася. Обережно. Тримаю, тримаю за хвіст. Так, гаразд, тримаю. Один укус від цієї змії змусить нас їхати до лікарні. Несу її на стежку. Чудово! О, вона дзищить хвостом. Це оборонна поведінка. Ні, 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 ні. Заспокойся. Зупинись, будь ласочка, для нас. Ну ж бо йди сюди. Ось так. Добре. Тепер нам потрібно взяти її під контроль, щоб показати поближче до камери. Відтягну трохи назад. О, як же напружились мої нерви. Дивлячись у воду, розумію, наскільки добре ці тварини маскуються. Я побачив її лише краєчком ока. Лише невеликий силует біля кипариса. Це їхній спосіб життя. Рідко побачити, як вони повзають, як звичайні водяні змії. Зазвичай вони так само, як і ця, згортаються клубочком, щоб залишатися непомітними і триматися подалі від можливих хижаків. Проте, якщо хтось захоче її з'їсти, то має бути швидким, тому що укус від цієї змії може створити чимало проблем. Це водяний мокасин, але його часто називають котонмаусом. Просто подивіться, я змушу його відкрити рота, і ви побачите біле горло. Гляньте. Це оборона. Бачите? І хвіст теж заграв. Подивіться. Імітує гримучу змію і каже: я отруйна, але ми вже це знаємо. Звідси я вже можу розгледіти її заховані ікла. О, неймовірно! Я вже спітнів з ніг до голови, трохи відсунусь. Ну що ж, чудово! Ми зловили два зміїні види, які мешкають у цьому середовищі. Водяного мокасина і звичайну водяну змію. Одна отруйна, інша ні. Залишайтесь з нами, і ми покажемо, яка з них яка. Вау! Зацініть. Зараз вона повністю спокійна, хоча ще кілька хвилин тому вона робила все можливе, щоб вкусити мене і втекти. Перед вами звичайна водяна змія. І подивіться на цю спокійну поведінку. Як і змії озера Ері, так і північні водяні змії. Спочатку намагаються втекти, але якщо не виходить і ви їх зловили, вони намагаються вкусити. Проте гарна новина в тому, що, як я сказав раніше, ця змія не отруйна.
А наскільки вони великі? Чи виростають вони до того розміру, як і північні водяні? Так, виростають. Я б сказав би, що середній розмір такої змії зазвичай близько двох з половиною футів. Проте вони можуть виростати до трьох з половиною – чотирьох футів у довжину. Самки зазвичай більші за самців, і я думаю, що у нас самець, судячи з клоаки. Так, ти такий гарний хлопчик, чи не так? Цих змій доволі часто неправильно ідентифікують. Люди бачать їх біля води і автоматично вважають, що це мокасин. Насправді, це дуже поширений вид у південно-східних Сполучених Штатах. І причина, чому їх так часто плутають з мокасинами, це їхнє місце проживання біля води, а також їхнє забарвлення. Зараз я її переверну. Бачите ці темні коричневі смуги вздовж її тіла? Вони виглядають майже ідентично, як і у молодого водяного мокасина. Проте, якщо перевернути змію і подивитися на її живіт, бачите це мідне забарвлення? У водяного мокасина цього немає. І не те, щоб ви часто бачили живіт змії, але я вважаю, це дуже-дуже круто. Насправді, я вперше зустрічаюся саме з цим видом змій. І зараз вона така неймовірно спокійна, я просто не можу повірити, наскільки їй комфортно разом з нами, бо тримаємо її ми лише кілька хвилин. Проте вона мене обмочила. Бачите ось цю білу штуку на моїй руці? Фу, як смердить. Це теж захисний механізм. Нахезати на потенційного хижака, який захоче її з'їсти. Але я не хочу тебе їсти, не хвилюйся. Ми можемо бути друзями. Вау, ця змія така крута. Я вважаю, настав час дістати водяного мокасина. Я передам цю змію Маріо, а він принесе мокасина. Це буде трохи небезпечніше, але сподіваюся, змія заспокоїться на землі, і ми знімемо її крупним планом. Для того, щоб показати вам її відмінні ознаки. Ти готовий? Так. Так, настав час водяного мокасина, тож тримайте голову на плечах, бо це буде трохи небезпечніше. Зараз я її дістану. Іди сюди. Трохи, це применшення. Так. Все добре. Зараз хвилиночку. Чекайте, змушу її зупинитись. Ось так. Тож, койоте, змія, яку ти тримав, має антикоагулянт у слині. Ця змія має отруту. Що вона може зробити? Ця змія, в залежності від реакції організму, може тебе вбити. Однак не так багато випадків смерті від водяного мокасина. Проте ця отрута неймовірно токсична. Вона руйнує червоні кров'яні тільця. Можеш втратити палець, можеш руку. Скажімо так, якщо мене вкусить ця змія, ми негайно їдемо до лікарні. Треба бути дуже обережним. Марк стоятиме за кілька футів від змії, Маріо поза камерою, щоб впевнитися, що якщо змія почне рухатися, не дістанеться до Марка. Якщо ми залишимося зібраними і спокійними, прямо як зараз, то все буде добре. Змія не намагається втекти, вона залишається поближче до землі, а її тіло розпласталось. Подивіться, яка вона широка.
Ці змії, як і смугасті водяні змії, є водними, але не занурюються під воду для полювання. Можна побачити, як вони рухаються від однієї водойми до іншої, але полюють вони зазвичай на березі. Ці змії не гримлять як гримучі, а їхній основний захист – це камуфляж. Зазвичай люди просто наступають на них і саме так отримують укус. Ця змія не зацікавлена у тому, щоб нападати або шкодити людям. Якщо ви спостерігатимете за нею з безпечної відстані, ви будете в порядку. Отже, найважливіше в цьому епізоді – показати вам порівняння цієї змії зі звичайною водяною змією. Для цього мені потрібно контролювати мокасина, тобто використати гак, щоб обережно притиснути її голову, а потім підняти. Маріо принесе звичайну, і ми покладемо їх поруч. Щоб ви могли правильно їх ідентифікувати, якщо коли-небудь побачите у дикій природі.
Чи варто нам підійти для кращого кадру?
Я обережно зафіксую позицію її голови ось так. Саме так. Тримаю пальці позаду її голови. Ось так.
Це найнебезпечніше, що ви можете зробити з отруйною змією.
Ніколи не повторюйте те, що ми робимо. Повний контроль над тілом. Ось так. У мене руки тремтять. Ніколи не намагайтесь підняти отруйну змію, як я щойно це зробив. Єдина причина, навіщо я це зараз роблю, щоб показати вам обидві змії поруч. Я тримаю її впевнено і обережно, якраз позаду отруйних залоз. Маю повний контроль над її тілом. Під час цієї сцени я не буду робити зайвих рухів і постараюсь заспокоїти нерви. Маріо, принеси, будь ласка, звичайну водяну змію.
А ось і ми. Круто.
Зацініть.
Нервуєш?
Трохи. <laughs> У мене в руках небезпечна змія. Вона трохи заспокоїлася, і ви можете бачити, як вона висовує свій язик. Це добре. Мокасинова змія, будучи ямковою гадюкою, має дві великі отруйні залози, а голова у неї трикутної форми. Якщо ж ми поглянемо на звичайну водяну змію, її голова фактично дуже вузька. Проте, коли звичайна водяна змія відчуває загрозу, вона розширює голову до трикутної форми, що доволі часто змушує людей хибно ідентифікувати їх як мокасинових. Це гарна новина для змії, якщо вона відлякує хижака, але погана, якщо хижак людина. І через це, на жаль, цих змій часто вбивають. Ем, вибачте, трохи нервую. Давайте також поглянемо на відмінності очей у цих змій. Тож прямо зараз я поверну...
Я посунусь, а ти залишайся на місці.
Добре. Зверніть увагу, що у мокасинової змії вертикальні зіниці, в той час як у звичайної водяної змії круглі. Я не думаю, що хтось із вас коли-небудь опиниться віч-навіч із цими зміями. Проте, якщо ви побачите змію з вертикальними зіницями, знайте, вона отруйна.
Остання різниця між цими двома зміями – це те, що мокасинова змія – ямкова гадюка. Попереду ви бачите ніздрі, а от позаду – це ямки, прямо між ноздрею та оком. Ця теплочутлива ямка дозволяє цим зміям виявляти не лише свою здобич, а й потенційних хижаків. Тим часом, як звичайна водяна змія не має цих ямок, лише ніздрі та очі. Якщо порівнювати цих двох змій, ви можете бачити, наскільки вони схожі за кольором. Проте звичайна водяна має більш чіткіші смуги. Якщо швидко кинути оком на цих змій, то вони дуже схожі. Проте, якщо придивитися, ви можете побачити, що мокасинова змія має більш ширше тіло, ніж звичайна водяна. Гляньте, яка різниця.
Але ж розміри в них схожі.
Саме так. І обидві мають жорсткі лусочки, які дозволяють їм швидко рухатися через це жорстке середовище.
Можемо глянути живіт. Знаю, що вони там теж сильно відрізняються. Ви тільки подивіться.
Так, ну... Скоріш за все, ви ніколи не побачите животи цих змій поруч. Проте, як ви можете бачити, звичайна водяна змія має красивий малюнок, а мокасинова натомість однотонний і кремовий. Проте це не робить її менш особливою. Я щось відчуваю, койот. Звісно, я теж це відчуваю. Обидві змії зараз виділяють мускус. Це є остаточною тактикою захисту, якщо щось намагається їх з'їсти. Цей мускус виходить у них ззаду, і якщо ви хижак і це потрапить вам в рот, це смакує дуже погано. Тож, як ви бачите, ці змії мають багато різних засобів захисту від хижаків. Тож всі, хто дивиться, ми хочемо, щоб ви знали, що цих двох змій дуже важко відрізнити. І якщо ви коли-небудь зустрінете змію, ставтеся до неї як до отруйної. Якщо це мокасин і він вас вкусить, у вас будуть проблеми. Тому краще милуватися цими звірями з відстані. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, будьте дикими і до наступної пригоди. То що, відпустимо їх?
Звісно.
Повернемо їх у дику природу. Робота зі зміями – один із найнебезпечніших аспектів цієї роботи. І я роблю це, щоб ми могли дізнатися більше про цих неймовірних тварин. І, можливо, знайти в собі повагу навіть для тих, яких ми боїмося. І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди.